Вітання найкращим підписникам, це канал Реального науковця, тому ми сьогодні розглянемо дієвий інструмент, який дозволяє нам шукати конференції та ті заходи, за матеріалами яких відбувається індексація у наукометричній базі Scopus, і це сайт conferenceineurope.org. За допомогою цього сайту ви можете достатньо швидко здійснювати пошук конференцій. Це може бути за описом, за країною, за містом або за певними ключовими словами. Додатково ви також можете шукати конференції, які вже індексуються в наукометричній базі Scopus. Також ви можете переглянути журнали, також які індексуються у наукометричній базі Scopus або Web of Science, або журнали відкритого доступу. Також є розподілення за країнами. Ви можете обирати країну і за країнами, які у нас не знаходяться, ви можете обрати, яка країна вас цікавить. Ось, наприклад, коли ви відкриваєте Україну, то ви можете переглянути, які у нас відбуваються конференції за містами і які конференції відбудуться найближчим часом. Або, наприклад, ви можете переглянути конференції, які у нас найближчі, і список влаштований таким чином, що ми можемо зміщуватись вниз і задавати час, коли у нас ця конференція відбудеться. Тобто ми можемо змінювати дедлайни. Давайте спробуємо якусь конференцію. Ну, давайте так. Так, наприклад, майнінг і екологія. І ось коли ми натискаємо так, пошук. Давайте. Так, у нас зараз буде. Тут ми можемо обрати за країною, за роком, за місяцем, або давайте зараз натиснемо і бачимо, які конференції у нас будуть відбуватись за екологією. Ми бачимо, який список у нас відкривається, наприклад, Global конференція відновлюваної енергії та зміни клімату, і ця конференція вона у нас буде відбуватись в Індії. Тут ми бачимо інформацію, бачимо дедлайн прийому матеріалів, і тут у нас вже Власне, дедлайн вийшов, можемо переглянути, можемо написати організаторам, можемо також поділитися цією конференцією і знайти ті конференції, які є більш схожими за цією тематикою. Також ми можемо здійснювати пошук конференцій за певною галуззю, наприклад, давайте освіта. І тут ми обираємо, наприклад, вивчення іноземних мов. І бачимо, які конференції, в яких країнах у нас будуть відбуватись найближчим часом. Також ми можемо переглянути, можемо змінити, можемо додати свою власну конференцію. Це також достатньо цікава опція. Тут ви додаєте назва організатора, організації, країна, організаційний совет. І тут також ви можете додати опис, встановити дедлайни, вся ця інформація також є у відкритому доступі. Кожну подію, кожну конференцію ви можете додавати собі в календар, можете обирати, можете здійснювати за географічним принципом, в якій країні, наприклад, Казахстан. І тут ви бачите, які конференції у нас відбуваються в Казахстані. Наприклад, конференція з штучного інтелекту, робототехніки та механічної інженерії. Отже, таким чином, за допомогою сайту Conference in Europe ви можете знаходити інформацію про конференції, які індексуються у базі Scopus. Ви можете шукати конференції, заходи за країнами, обирати зручну дату і також здійснювати пошук за ключовими словами. Сайт достатньо простий у функціонуванні, сайт інтуїтивно зрозумілий. Ви можете зберігати результати і по кожному заходу ви відкриваєте та переходите згідно інформаційного листа. Тобто вся інформація вона є у відкритому доступі. Ви можете перейти і відкрити основний сайт цього заходу. Таким чином, за допомогою цього інструменту ви можете знаходити конференції, і це вже не становить для вас якоїсь там додаткових труднощів. Підписуйтесь на наш канал, тому що у нас щодня якісь приколюхи, щодня якісь можливості. До наступних